Вони щодня працюють для того, щоб світло було в оселі кожного українця, часто ризикуючи власним життям. В умовах повномасштабної війни День енергетики для України – це не просто професійне свято кількох сотень тисяч людей, це про щоденну роботу під обстрілами, постійні ризики та високу відповідальність. Про тих, хто зараз працює без вихідних і відпусток, дивіться далі.
Такий вигляд сьогодні має одна з українських високовольтних підстанцій. Розташована вона в прифронтовому регіоні, тому прильоти тут загалом звична справа. Один із них стався посеред робочого дня, коли всі були на зміні.
Воно ж ще з 300 особо не чути, воно такий звук був, такий ш, вроді б, і то гуп, приліт. Ми ж відбігаємо далі, я відбігаю далі туди за проходну, ну далі туди. Розвертаюся і таке, ну, вроді побачив, що така бандура, яка то гух, і ще один приліт був.
Ця підстанція – один із ключових енергооб'єктів у регіоні, тому відновлення її роботи було першочерговим завданням для персоналу.
Роботи було багато, ми десь 3 доби ми тут займалися ліквідацією, ну, от основних наслідків для того, щоб заживити мережу, ну, приєднання, які нам вперше необхідні.
Енергетики кажуть, якби не тривоги, працювали б швидше. Найважче було себе налаштувати на роботу після перших атак.
На початку то це було дуже так важкувато емоціонально. Кожна тривога і все, і чекаєш, що де вона. Як подивишся, що ракета летить, ждеш, де вона летить.
Зараз до обстрілів звикли, кажуть працівники. А от у 22-му, коли почали лунати перші вибухи, було дуже страшно. Тоді ж з'явилися і перші втрати серед колег.
Прочитав, що обстріли по Харкову, я питався ж подзвонити, знав, що він на зміні був, ну, вже ніхто трубку не брав, ну, визов йшов. Потім я дозвонився начальнику, ну, бившому, що тут працював тоді, і сказав, що приліт по нас, по нашій підстанції, дежурним не можуть вийти на зв'язок.
Вже під час повномасштабного вторгнення у пана Сергія народилася донечка Вікторія. Чоловік не приховує, вона для нього найбільша мотивація.
Бувало, що і руки опускали, що тільки відновили все, ну, і по новій все прилітає, розбиває, там обратно все треба робити. Ну, нічого. Ми знаємо, для кого треба працювати, і набираємося сил обратно, і далі працюємо, відновлюємо.
Майже без зупину росіяни обстрілюють і енергооб'єкти ще в одному прифронтовому регіоні. Тож місцевим енергетикам теж не бракує роботи.
Багато було ситуацій, вночі приходилося працювати, і огляди нічні робити, виявляти несправності, щоб на ранок або якнайшвидше могла виїхати ремонтна бригада, щоб ми повинні були знайти пошкодження.
Вночі та у негоду лінійникам доводиться працювати через загрозу ворожих ударних дронів. У темряві ворог принаймні не бачить наших енергетиків, а у дощ і сильний вітер літає менше.
Хлопці працюють нон-стоп, шахеди літають.
Стало тяжче працювати, тому що ворог не стоїть на місці, оновлює озброєння, частіше став використовувати БПЛА різного типу. І набагато складніше, бо в тому році більше вони використовували артобстріли, а зараз не розумієш, звідки цей БПЛА прилетить, і, ну, стало набагато складніше.
Дільниця під керівництвом пана Євгена обслуговує повітряні високовольтні лінії загальною протяжністю понад 370 кілометрів. Одне з найважливіших завдань – це відновлення після чергових обстрілів живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції.
Ми працювали вночі, заживлювали атомку, коли вона потребує живлення, дуже, дуже складні роботи, приходиться працювати тільки вночі. Що військові не дають дозволу працювати вдень.
Заживлювати ЗАЕС дуже складно, але ж завдяки військовим ми дронами це все діло оглядаємо. Ну і потім уже ж відновлюємо, коли і як виходить.
Дуже добре, що є злагодження з військовими. Дуже добре, що військові допомагають. Так, дрони, розвідка і інші деякі моменти. Але відповідальність за весь персонал лежить в основному на водієві.
Так про свою роботу розказує Ярослав, водій бригади енергетиків.
В залежності від того, як буде їхати водій, залежить від того, скільки він людей привезе і додому. Тому що відповідальність є, тому як потрібно, що скільки взяв людей, скільки потрібно вернути живими і цілими.
У листопаді Росія випустила по об'єктах української енергетики понад 150 ракет і більше 2000 безпілотників, кажуть в Міненерго. А з початку повномасштабного вторгнення внаслідок російських обстрілів на робочих місцях загинули 119 енергетиків, понад 300 отримали поранення. Пам'ятаймо про це. І замість нарікати на вимушені знеструмлення, принагідно подякуйте тим, хто самовіддано працює, щоб навіть у найтемніші дні у нас було світло. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».